Сказала маневровий. І все. Ось ви розумієте, що таке маневровий? Я не розумію. Тож зараз перевіримо, що каже про це Google. Раджу і вам ставити відео на паузу кожен раз, коли ви чуєте незрозуміле слово, і прояснювати його в Google. Так будете у всьому розбиратися. Так, маневровий житловий фонд. Це спеціально створені резервні житлові приміщення, які держава або місцеві органи влади використовують для тимчасового розміщення громадян у випадках надзвичайних ситуацій або життєвих потреб. Основні цілі маневрового фонду: тимчасове розміщення людей, які втратили житло через аварії, пожежі, стихійні лиха чи бойові дії, допомога переселенцям та іншим соціально вразливим групам, які потребують житла, підтримка громадян у критичних ситуаціях, коли постійне місце проживання недоступне. Це зазвичай гуртожитки, комунальні квартири або невеликі окремі помешкання, призначені для короткострокового використання. І головне, утримується за рахунок бюджету держави або місцевих органів.